Привіт! Гадаю, ви вже чули, що різні банки роздають гроші за реєстрацію у них та приведених друзів. Тож ми разом із крипто крапка U A зібрали усі актуальні роздачі від банків на даний момент в одному відео. Сьогодні ми розповімо про конкретні приклади, де можна залутати грошей, усі деталі, підводне каміння, тож обов'язково дивіться до кінця, приємного перегляду. Отже, не будемо тягнути і одразу перейдемо до справи. Перший банк у нашому списку – це А-банк. За реєстрацію ви отримаєте п'ятдесят гривень, які зараховують на баланс протягом дня. Необхідно лише зареєструватися та відкрити віртуальну карту. З мінусів те, що верифікація тут з вісімнадцяти років і вивести кошти можна від ста гривень, тобто треба запросити мінімум двох рефералів. Але, звісно, можна поабузити цю темку за допомогою друзів, родичів і знайомих, тому це досить непоганий варіант. Другий банк у нашому списку – це, звісно, Моно. У них постійна акція, у межах якої за кожного приведеного друга дають по п'ятдесят гривень прямо на рахунок. Добре, що у Моно можна зареєструватися вже з чотирнадцяти, але водночас Монобанк є майже у всіх, тому знайти людей, у яких не буде його карти, достатньо складно. Ну а для того, щоб бути першим в курсі усіх подібних темок і роздач, обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал крипто крапка U A за посиланнячком в описі, тому що усе подібне там публікується у першу чергу. Третій банк – це Sense. Мало хто про нього чув, тому досить легко знайти рефералів, в яких не буде його карти. Це типу Альфа-банк зробив ребрендинг для України і назвався Сенсом чи щось таке. Коротше, да. За реєстрацію у ньому за посиланням в описі ви отримаєте сто гривень, які зарахуються протягом дня. Тут уже можна реєструватися з шістнадцяти, та й нагорода дуже і дуже непогана, тому обов'язково використовуйте це. А з мінусів їх просто нема. Це ідеальний варіант. Єдине, що можливо знадобиться написати в підтримку для того, щоб отримати свій бонус. Але в принципі це взагалі не проблема. Наступний банк – це EasyBank. Тут дають вже по сто п'ятдесят гривень за реєстрацію і по п'ятдесят гривень за кожного приведеного друга. Тут так само просто реєструєтесь через Дію протягом кількох хвилин, активуєте карту і готово. Останнім банком у нашому сьогоднішньому списку є ПУМБ. Вони вже роздають по п'ятдесят гривень за реєстрацію та кожного друга. Зараховуються вони теж одразу і тут взагалі без нюансів. Із усіх цих роздач ви можете непогано собі наколядувати на морозиво, а якщо трохи постараєтесь, поабузите, порозпоширюєте своє посилання десь, то зможете і на останній айфон наколядувати. Величезне дякую всім за перегляд і нагадую, що посилання на реєстрацію в усіх банках, звісно, є в описі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки для того, щоб просувати український контент і прибутків вам!